Ну що ж, друзі, якщо ви приїхали до Польщі на автомобілі з українськими реєстраціями, тобто на автомобілі, який є зареєстрований в Україні, то скільки ж часу ви можете тут легально знаходитися для того, щоб не отримати штрафів або ж взагалі конфіскації вашого автомобіля? Сьогодні постараюся вам подати точну інформацію, яка є описана згідно закону, але в дійсності це може бути трошки інакше, і багато з вас, друзі, напишуть це в коментарях під це відео. Адже взагалі в Європейському Союзі існує таке правило, що ти на автомобілі з українськими реєстраціями можеш перебувати не більше 6 місяців. Щоб довше перебувати, вам потрібно виїхати, наприклад, знову в Україну та повернутися назад, і знову перебувати ви зможете 6 місяців. Якщо ми візьмемо до уваги Польщу, то в Польщі, поки триває військовий стан в Україні, дозволили не міняти водійське посвідчення до кінця цього 2022 року та не реєструвати транспортний засіб, якщо ви тут перебуваєте на автомобілі з українськими бляхами. І звісно ж, друзі, що це означає? Що коли почнеться новий рік, то коли вас буде зупиняти поліція, вони мають таку можливість у вас навіть конфіскувати автомобіль, якщо ви порушите це правило. Що ж вам потрібно робити в цьому випадку? Є три варіанти розв'язання цієї проблеми. Перший – це кожні 6 місяців виїжджати в Україну та повертатися. Другий варіант – це продати ваш автомобіль в Україні і купити автомобіль, наприклад, в Польщі на польських реєстраціях. І третій варіант – це розмитнити ваш автомобіль, який є на українських реєстраціях, тут в Польщі. Я знаю, що перший автомобіль в родині можна розмитнити безкоштовно, а всі наступні автомобілі потрібно заплатити, ну, напевно, третю частину вартості вашого автомобіля, і це, звичайно ж, ну, вже трошки дорого і накладно. Звісно ж таки, як я вже сказав, що багато з вас напишуть, що я ніколи не міняв права, водійське посвідчення, я ніколи не реєстрував тут автомобіль і знаходився більше як півроку, і я з вами погоджуюся, тому що кожного ж дня вас не зупиняє поліція, не перевіряє, що ви і як порушили. Ну, але коли це станеться, то ви можете отримати проблеми. Ну і, звісно ж, через це можуть навіть поставити депортацію. Ви скажете, як під час військового стану можуть ставити депортацію? Та так само, друзі, як і не пускають до Шенгенської зони, коли ви маєте депортацію. Хіба що це буде досить рідкісний випадок. Ви цього не знали? Так от я вам і це і сказав. Тому, друзі, якщо у вас є якісь уже напрацювання, що вам поліція щось говорила в Польщі або ж в іншій країні про те, чому ви не реєструєте автомобіль, а й досі їздите на українських реєстраціях, пишіть про це в коментарях під цим відео. Адже багато українців просто не орієнтуються в цих законах, а їм це потрібно. А ви таким способом їм допоможете на цьому каналі під цим відео, за що і я буду вдячний, і всі інші будуть вдячні. Від вас я прошу це зробити репост, щоб українці усвідомлювали всю відповідальність, яку вони несуть за свій автомобіль, який знаходиться на території Європейського Союзу, який є зареєстрований в Україні. Ну і звісно ж, тисніть лайк, якщо інформація була корисною, підписуйтесь на канал та побачимося вже в наступному випуску.